Сили оборони вразили бурові установки у Каспійському морі. Давайте почнемо з цієї чудової інформації. Про це, зрештою, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Там зазначили, що три бурові установки належали корпорації «Лукойл». Вони залучені у забезпеченні окупаційної армії РФ. Масштаби збитків внаслідок влучань наразі уточнюються. До того ж, Сили оборони вразили пускову установку зенітно-ракетного комплексу «Бук-М3» на тимчасово окупованій території Луганської області, а також матеріально-технічного підрозділу окупантів на тимчасово окупованій території нашої Херсонщини. Рятувальники встановлюють додаткові генератори для заживлення багатоквартирних будинків. У ДСНС показали, як вони виглядають. Ці ніби потужні фургончики такі ось, їх розмістили поблизу житлових будинків і за додаткові джерела електроживлення у ДСНС подякували саме міжнародним партнерам. Трасу Харків-Полтава повністю замело снігом, видимість майже нульова. Завтра морози охоплять більшість регіонів. Сьогодні вночі температура повітря в Україні знизиться до мінус 18 градусів, на півдні від мінус 4 до мінус 6 градусів. Утім, опадів у більшості областей не очікується. Сніг можливий лише на заході держави. На дорогах зберігатиметься ожеледиця. У столиці у понеділок прогнозують від 14 до 18 градусів морозу вночі, вдень від мінус 10 до мінус 13 без опадів. А ось на Львівщині через ДТП тимчасово перекрили трасу М10 біля кордону з Польщею. Аварія сталася на 67-му кілометрі дороги Львів-Краковець, неподалік населеного пункту якраз Краковець. Про це повідомила поліція національна. За даними правоохоронців, у ДТП є постраждалі. На місці працюють спеціальні служби, дорога перекрита, а патрульні організовують об'їзди через автозаправну станцію. Поліція просить водіїв враховувати інформацію і планувати свої маршрути заздалегідь, враховуючи ці серйозні погодні виклики. Ну і цього тижня у Парижі відбулася зустріч коаліції охочих. Лідери майже 30 країн обговорювали подальшу військову підтримку України на тлі консультацій щодо мирного плану за підсумками, власне, переговорів президента Зеленського, президента Еммануеля Макрона, а також прем'єра Британії Кіра Стармера. Була підписана декларація про наміри щодо безпекових гарантій для України після завершення війни. У переговорах також брали участь представники США, зокрема спецпосланець президента США Стів Віткофф і зять Дональда Трампа Джаред Кушнер. Вони підкреслили, що Вашингтон загалом підтримує запропоновані ці формати і механізми.
Ну і домовленості, досягнуті у Парижі, передбачають можливе розгортання багатонаціональних сил у повітрі, на морі і на суші, створення механізму моніторингу припинення вогню під координацію США, а також довгострокову підтримку Збройних сил України. Франція і Велика Британія уже заявили про готовність розмістити свої війська на українській території після завершення активних бойових дій. Інші країни ЄС поки утримуються. Наприклад, Італія відмовляється відправляти війська в Україну через конституційні обмеження. Таке рішення потребує окремого парламентського мандату і міжнародної правової основи. У Римі вважають, що розміщення контингенту означало пряме втягування держави у війну з Росією. Прем'єрка Джорджа Мелоні наполягає на принципі добровільності участі кожної держави у безпекових гарантіях. Водночас Італія зберігає підтримку України, але робить ставку на допомогу без військової присутності, зокрема на землі.